Якщо забрати спадкоємця, то можна претендувати на цей спадок, який є. Наприклад, у християн є правдива історія, у християн є наслідство, яке їх чекає. І ви знаєте, чому християн такі якраз завжди гонять, вбивають, садять, забороняють Біблію, стараються опорочити церкву через якісь там фільми різні, або якщо візьмемо радянську, там Радянський Союз, вроді така імперія там мощна була, а воювала з християнами, з людьми, які там вивчають Біблію, і в принципі християни завжди там приносили любов, просвітництво. Для чого забороняти Біблію? Для чого говорити, що це якесь там темне місце, секта, переписувати історію, що потопу не було? Тому що це насправді йде боротьба за вплив. І е,